Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашої студії Віра Жевнер, майстриня хендмейду культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса». Вітаю вас у нашій студії. Вперше, хто приходить до нас до студії після 22-го року, ми запитуємо, як для них розпочалося повномасштабне вторгнення 24 лютого.
Доброго ранку. Для мене, як, мабуть, для всіх, це був страшний ранок, шок. Але особисто я, як то кажуть, знала і відчувала, що це станеться. Мабуть, більшість наших громадян України знали, що 2014 року йде вже це повномасштабне вторгнення. Але стосовно того, що це буде так швидко, що взагалі воно відбудеться, для мене це був шок. Ну, по-перше, тому що моє життя розділилось на до і після двічі. По-перше, у 2021 році в мене була страшна хвороба, стався інсульт, мене паралізувало. І ось під час війни я людина, яка дуже погано переходить, яка, ну, я тоді вважала, Боже, що це буде, що зо мною будуть робити мої рідні, я дуже важко по сходах спускаюсь, я важко можу йти до укриття, і я обуза для своїх рідних. Тому я взяла себе в руки, зрозуміла, що треба жити, треба жити заради своїх рідних, треба щось робити для того, щоб встати на ноги і щоб наближати як можна швидше перемогу.
Багато творчих людей під час повномасштабного вторгнення, принаймні перші кілька місяців, не могли творити, не було натхнення. У вас як це було?
У мене навпаки, саме творчість підняла мене з ліжка, саме творчість мене якби оживила, саме творчість мене реабілітувала, тому що я почала розробляти саме через творчість свою руку, ногу, я почала працювати з матеріалами. Перше, що я, щоб розробити свою паралізовану руку, почала плести віночки.
Віночки складалися, складалися в велику гору, потім я почала їх вже продавати. Та? Це вже принесло мені певний дохід. І почала працювати з пластиліном, почала вивчати цю творчість роботи з пластиліном. Моя рука ожила, я ожила, я почала ходити, я почала займатися. У мене були певні плани, що ось я сьогодні встану, у мене завдання, треба зробити те, те і те. Більшість своїх робіт я віддавала на благодійні ярмарки, щоб отримати кошти для ЗСУ. Зараз я дуже активно співпрацюю з нашими дівчатками з Миколаєва, які сьогодні проживають, знаходяться в Німеччині. Я їм надсилаю цілі ящики своїх робіт на ярмарки благодійні, де вони збирають кошти для ЗСУ. Навпаки, саме творчість мене підняла і оживила, так сказати, на життя.
Що було найскладніше у роки повномасштабного вторгнення?
Найскладніше – це те, що я не можу принести користь моїй державі, бо я ось інвалід другої групи. Да? Я не можу зараз піти у військо, допомагати, я не можу піти десь волонтерити, бо для мене це ще були дуже важкі головні болі. Оце найскладніше, а все інше, то ми очікували цього всього і були готові.
Як ви почали хендмейтити?
Ну, моя історія, мабуть, дуже дивна, бо до 2012 року я взагалі нічим не займалася із творчості. Я вважала, що в мене руки десь ростуть не з того місця, можна так казати. Да? І для мене творчість це було щось дуже далеке. Я навіть ніколи не звертала увагу на майстринь, які торгують там на ярмарках, ніколи не купувала роботи, ручні роботи, роботи хендмейд. А в 2012 році я випадково, ну як випадково, <laughs> пішла в декретну відпустку вдруге, дуже пізну декретну відпустку. Сидячи вдома 3 роки, я зрозуміла, що щось мені не вистачає для релаксу, для розвитку. Я повністю змінила своє життя. Я до 2012 року і я після 2012 року – це зовсім дві різні людини. Перше моє захоплення було скрапбукінгом. Я зареєструвалась на сайті мам, там дівчинка саме займалася скрапбукінгом. Ми зробили перший обмін листівками, тоді я почала вивчати цю творчість, зробила першу листівку і пішло, і пішло, і пішло.
Ви прийшли тут з декількома роботами, можете їх показати та трошки розказати про них?
Так, будь ласка, це листівочки в техніці скрапбукінг.
Скільки йде часу на виготовлення такої листівки?
Ну, для мене це вже не важко. По-перше, в мене є вже спеціальні матеріали, інструменти, які це все вирізають. Моя головна задача – скласти композицію. Я ніколи її не замальовую наперед. Я коли беру в руки папір, аж потім у мене народжується вже робота. Ну, десь годинку треба попрацювати, щоб створити листівку.
Пам'ятаєте свої перші роботи?
Так, звичайно, пам'ятаю, це такі незграбні, неправильні, не того кольору, не того розміру, криві, косі, але це були перші і вони найулюбленіші.
Ви працюєте з різними техніками. Давайте зупинимось на кількох з них. Можете розказати, ви тут прийшли зі своїми поробками? В якій техніці воно зроблено і що це?
Ви знаєте, моя любов завжди була скрапбукінг. Після хвороби я почала робити квіти з фоамірану. Ці всі квіти зроблені моїми руками з такого матеріалу, як фоаміран. Кожна квіточка зроблена власноруч і сплетений віночок. Ця робота дуже кропітка і дуже довго. Щоб зробити ці квіти, мені треба день-два, потім я це все збираю в вінок і так далі. Да? Ще змінила своє життя тим, що я почала працювати з дітьми. Щоб працювати з дітьми, щоразу, щосереди я проводжу для них майстер-клас. Його треба змінювати. Щоб змінити майстер-клас, треба вивчити нову техніку, новий вид творчості, тому я почала дуже часто експериментувати, вивчати техніки. Як то кажуть, чомусь на наші такі вже звичні вишивання, ляльки-мотанки, не знаю, чомусь у мене не можу я цим займатися, може тому що це потребує якогось певного такого вивчення ще, щоб зробити ту ляльку-мотанку, треба дуже добре подумати і дуже добре вивчити цю тематику. А такі техніки, як Iris Folding, артішок, скрапбукінг, сьогодні є маса майстер-класів в інтернеті, які мені допомагали саме в вивченні цієї техніки. Потім я щось, коли працювала, напрацьовувала своє і почала займатися різними техніками, щоб опанувати їх, а потім навчити інших.
Чи є найулюбленіша техніка?
Звичайно, це моя робота скрапбукінг, це робота з папером, це найулюбленіша. Коли я беру до рук папір, То все. Я можу на всю ніч десь там зависнути, і навіть книги я використовую як матеріал. З книг я роблю багато чого: іграшки на ялинку, і ангелочки. В мене роботи, в мене була велика виставка моїх робіт, саме зроблених в техніці book-art, він називається, або book-carving, бібліотечний book-art. Саме я, як то кажуть, книги вмирають, а щоб пожити, я їх знову перетворюю в щось нове. Звичайно, ці книги не беруть ті, що там читаються, ті книги, які улюблені. Звичайно, беруться ті книги, які йдуть в макулатуру. Але щоб просто не здати їх в макулатуру, я їх перетворюю на витвір мистецтва.
Зараз хотілося б поговорити про те, от як проходить сама робота, як ви обираєте матеріали, як ви робите підготовку до того, щоб створити таку красу.
Ну, якщо конкретно брати окремий вид творчості, то, наприклад, давайте візьмемо ось це пасхальне яєчко в техніці артішок. Чому саме артішок? Тому що він схожий на цю рослинку артішок. Це таке певне складання канзаші стрічок в трикутнички і приклеювання на ось таку заготовку яєчко. Артішок дуже таке популярний вид творчості, є одним з різновидів печворку. В такій техніці роблять коврики, подушечки, іграшки на ялинку. Цю техніку я опанувала нещодавно, саме буквально ось-ось перед Великоднем, і провела вже майстер-клас. Для нього потрібно ось така заготовочка з пінопласту і стрічки атласні, і все. Це дуже легко, швидко і гарно.
А ось це що за техніка?
Цей матеріал незвичайний, мабуть, кожен бачив його в магазині канцтоварів. Я частенько звертала увагу на цей матеріал. Це називається синельний дріт. Синельний дріт, який ще називається пухнастий дріт, був свого часу створений зовсім не для творчості, а для того, щоб прочищати трубочки для куріння. Але майстрині, такі як я, почали використовувати її творчості. З цього синельного дроту ми з дітками частенько робимо різних звіряток, тваринок і, звичайно, квіти для мами. Ось такі різноманітні поробки. Він важкуватий в роботі, хоча й здається дуже таким легеньким. Да? Тут є дріт, який можна згинати, будь-як, робити з ним що завгодно, перегинати. Тут не потрібен абсолютно клей, все тримається методом скручування.
Ще ось така є цікава техніка Iris Folding. Це техніка складання кольорового паперу у вигляді полосок, у вигляді отакої райдужного складання. Так? І ось цей вид творчості найлегший. Хоча здається, що тут важкувато працювати, да? Але він є найлегший. В інтернеті можна знайти безліч ось таких шаблончиків, які вже пронумеровані, нарізати папір будь-якого кольору і створити отаку поробку. Я провела майстер-клас, він дуже сподобався, всі загорілися, і є деякі люди після майстер-класу, які продовжили працювати саме в цій техніці. Що стосується скрапбукінга, то це найдороговартісний вид творчості, оскільки для цього потрібно дуже дорогі і незвичайні матеріали. Це папір для скрапбукінга, він продається тільки в наборах або поштучно. Це папір архівної якості, тобто через 100 років він не потьмяніє, не втратить свій колір, з ним нічого не станеться. Також для скрапбукінгу використовується спеціальний клей, не ПВА, абсолютно. Оскільки завтра вашу листівку поведе, і вона буде вже пожовтіє і буде негарна. Саме скрапбукінг використовують різні ось такі дироколи, машинки для вирубки. Ця творчість потребує певних грошових вкладень, але я думаю, що воно того варте, коли ви таку листівочку подаруєте своїм рідним і близьким, то вона буде одна єдина у всьому світі і такої більше нема. І зроблена вона з любов'ю і власними руками.
Ви проводите різноманітні майстер-класи зі створення виробів з різних технік. Наскільки важко опанувати людині, яка до цього не займалася творчістю, от такі техніки?
Абсолютно не важко. Я провела вже дуже багато майстер-класів з усіх своїх технік, яких я знаю. І кожна людина, яка навіть ніколи не займалась творчістю, виходить з готовою роботою. І це не важко, тому що я навчаю, я показую, я виправляю, я їм даю певні настанови. Щось не виходить, ми знову повертаємося. Це людина, яка має якби вчителя. Вчитель навчає вас читати, писати, так? І я навчаю їх створювати щось своїми руками. Це абсолютно не важко, і кожен бажаючий, ніколи не бійтеся починати щось нове.
Ви згадали, що ви займаєтесь майстер-класами з дітками. Можете розказати детальніше про те, от, чим саме ви займаєтесь і як це допомагає дітям подолати стрес?
Так, ви знаєте, я коли працювала з пластиліном, я зрозуміла, що ця саме техніка роботи з пластиліном буде цікава дітям. Бо сьогодні наші дітки в такий страшний час потребують більше уваги. Коли я почала думати, як мені працювати з дітьми, що мені треба робити. І перше, що я як колишній, ну зараз я теж бібліотекар, але я більше займаюся майстер-класами, я написала всім дитячим бібліотекам у Фейсбуці, що я така-то, така-то, хочу працювати з дітками, проводити майстер-класи, я буду навчати працювати з пластиліном та іншими техніками. На диво, я думала, що зараз мені відповість якнайбільше бібліотек. На диво мені відповіло всього дві бібліотеки філії і наша центральна бібліотека для дітей імені Шури Кобера і Віті Хомен. Я пішла на ці майстер-класи. Абсолютно безкоштовні, для дітей ВПО, зі своїми матеріалами. Я працювала з дітьми спочатку раз на тиждень, раз на 2 тижні. А згодом мене туди запросили на роботу. Там я веду студію творчу, називається «Бджілка», де дітки щосереди збираються. Більшість з них, звичайно, це переселенці і місцеві, які приходять о 15:00 і в 16:00 на мої майстер-класи.
Ваші роботи часто виставляються на виставках. Чи відрізняються роботи, які представлені на виставці, від тих робіт, які ви зробили за покликом серця?
Виставка і за покликом серця це одне й те ж. Вони не відрізняються. На виставку я роблю те, що мені подобається, і те, що я хочу донести глядачу, так? І хочу використати якнайбільше технік і способів, щоб здивувати. А от коли я роблю роботи на ярмарки із тими, що на виставку, вони мають різницю. Оскільки попит і покупець, вони мають різні смаки. От, наприклад, коли я роблю віночок, мені здається, що він, Боже, він найгарніший у світі, і його завтра заберуть і куплять, а він може роками лежати на поличці і ніхто його не купує. А іноді віночок, який, мені здається, зовсім не подобається, не колір, його купують в перший же день. Тобто роботи і попит користувача і роботи на ярмарку і на виставку мають різниці.
Чи є вже думка щодо того, яку роботу ви зробите до нашої перемоги?
Так, звичайно, я хочу зробити велику серію ляльок-мотанок з повітряного пластиліну. Це моя така мрія. Зараз я вивчаю цю тематику дуже ретельно. Ця кожна лялька-мотанка з повітряного пластиліну буде представляти окремий регіон України зі своїм колоритом, зі своїм вбранням, зі своєю вишивкою навіть. Я вже працюю над технікою малювання по повітряному пластиліну. Це будуть в рамках великі роботи, які згодом я хочу і зробити і виставку цих робіт. А також, куди ж без скрапбукінга, це буде серія листівок до Дня перемоги. Вже над ними працюю, вже є певні роботи, які там чекають свого часу. І я думаю, що це скоро станеться.
Дякуємо вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Я нагадаю, що гостем була Віра Жевнер, майстриня хендмейду культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.